Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Душа, яка пізнала Господа, завжди хоче бачити Його в собі, каже нам преподобний Силуан Афонський, бо Він приходить у душу тихо і дає душі мир. Вітаємо вас з новоліттям та бажаємо вам благословенного миру, нових надій та нового натхнення на шляху до Христа. Не покінчилось Його милосердя, нове воно кожного ранку, каже пророк Єремія. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд. І в цьому випуску ми розповімо про найважливіші події у житті православної Одеси за тиждень, що завершував рік. У день пам'яті преподобного Кукші, одеського чудотворця, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив соборне богослужіння у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Громада храму святителя Спиридона Триміфунтського відзначила престольне торжество. вісімнадцятого грудня архієпископ Южненський Діодор звершив заупокійні богослужіння в Успенському монастирі на день пам'яті схиархімандрита Іони Ігнатенко. двадцять п'ятого грудня, у день пам'яті святителя Спиридона Триміфунтського, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив святкову божественну літургію у Свято-Спиридонівському соборному храмі Одеси в співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Болградського Сергія, єпископа Овідіопольського Анастасія і духовенства міста. Святий Спиридон жив у третьому-четвертому століттях на Кіпрі у Візантійській імперії. З дитинства Спиридон вів благочестиве життя, вирізнявся доброзичливістю і чуйністю до всіх людей і був обраний єпископом кіпрського міста Триміфунта. За добрі справи Господь нагородив Спиридона даром зцілення хворих, вигнання бісів, чудотворення, пророчим даром. Святий бачив гріхи людські і намагався привести до покаяння того, хто згрішив. За молитвами святого йшов дощ, прокидалися мертві, приборкувалися стихії, руйнувалися ідоли. Доброта у святого поєднувалася зі справедливою суворістю до людей недостойних.
В Одесі у двохтисячному році православній громаді святителя Спиридона Триміфунтського було виділено ділянку землі під будівництво храму. У дві тисячі третьому році на День пам'яті святого у каплиці, спорудженій на території храму, що тоді будувався, була відслужена перша божественна літургія. Освятив храм на честь святителя Спиридона у дві тисячі двадцятому році високопреосвященніший митрополит Агафангел у співслужінні архієреїв і духовенства Одеси. Цього року до престольного свята храм прикрасився новою іконою святителя Спиридона з часткою його святих мощей. двадцять четвертого грудня православні вшановують День пам'яті преподобного Кукші Одеського. У святковий день владика митрополит Агафангел звершив божественну літургію та всенічне бдіння напередодні в соборному храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря, де спочивають мощі святого Кукші. Його високопреосвященству співслужили архієпископ Южненський Діодор, ігумен монастиря архієпископ Арцизький Віктор, архієпископ Болградський Сергій, єпископ Овідіопольський Анастасій, намісник Свято-Покровського Маріїнського монастиря архімандрит Мелетій, численне духовенство Одеської єпархії і гості обителі. За богослужінням підносилися сугубі прохання та молитва за мир в Україні. Чудотворець Кукша прославився не лише в Одесі, а й у Єрусалимі, на Афоні, у Києві, Почаєві, Західній Україні. У складні часи Господь послав нам його як дивовижний приклад віри, надії і любові. Простий селянський син ще з молодих років він відчував на собі особливий Божий промисел.
Юнак відвідав з паломниками Єрусалим, де відбулася над ним низка чудес, що ознаменували його велике майбутнє. Потім було життя на Афоні під керівництвом досвідчених духовних наставників. Повернувшись на батьківщину, Кукша приніс духовність Святої Гори. У Києво-Печерській лаврі він прийняв схиму. Перенесені страждання у в'язницях, таборах і засланні, голод, холод, морозливий сибірський лісоповал, терпіння знущань і побоїв – це подвиг сповідництва мужного старця двадцятого століття заради Христа. Закінчив свій земний шлях святий в Одеському Успенському монастирі. Для обителі преподобний Кукша – небесний обранець, посланий для утвердження у благочесті заступництва перед Богом. У престольний день після відпусту в монастирі також звершили святковий молебень перед ракою з мощами преподобного Кукші. Завершилося урочисте богослужінням проголошенням многоліття. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, двадцять третього грудня архієпископ Арцизький Віктор у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі звершив постриг послушника Віктора в чернецтво з ім'ям Вадим на честь преподобномученика Вадима Перського, архімандрита. вісімнадцятого грудня виповнилося дванадцять років від дня преставлення старця схиархімандрита Іони Ігнатенко. Цього дня з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор звершив заупокійну божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі в співслужінні братії обителі.
Схиархімандрит Іона був наділений даром внутрішнього знання. Здійснюючи важкий подвиг духовництва, він приймав увесь біль та сльози, які приносили паломники до монастиря. Він і сам був для багатьох ніби останньою надією та захисником. Батюшка всіх, хто звертався до нього, наставляв, приймав, вимолював, учив жити завжди з Богом, дякувати Богові і за скорботи, і за радість. Понад сорока років отець Іона трудився в ангельському чині. До нього приїжджали за порадою з багатьох країн світу. Віримо, що нині в Царстві Небесному отець Іона молиться за своїх духовних чад, за святу обитель, де він подвизався, за богохраниму Одесу і країну нашу. Після заупокійної літургії було звершено панахиду на монастирському цвинтарі, де похований отець Іона. У дні його пам'яті цвинтар наповнений вірянами, що шанують духовного отця, який свого часу допоміг багатьом людям, кому порадою, кому полум'яною молитвою та живою надією на Бога, а кому просто справжнім християнським прикладом життя.
Внешне он был не таким, как все люди, но внутренне он был еще более необычен, чем все мы, хотя именно к такому образу и ведет нас Евангелие. Батюшка старался подражать во всем Христу, и мы можем сегодня свидетельствовать о том, что это ему удалось. Царь Давид еще говорит в Псалтире: «Праведники вовеки живут, и в Господе награда их». Ничего не искавший при жизни, ни славы, ни средств, ни почестей, ничего другого, кроме Христа, он в конечном итоге приобрел гораздо больше, чем мог бы себе мечтать и нажить самый богатый человек в мире. По слову апостола, ничего не имея, он всем обладал, потому что стяжал сокровища благодатных даров Святого Духа. И сегодня мы все собрались к его могиле, молясь об упокоении в Царстве Небесном его души, в надежде на то, что он, имея дерзновение ко Христу и сам пребывая в Царстве благодати сегодня, и исходатайствует для Господа у нас спасение нашим душам и мир нашей стране. Пусть Господь наши молитвы примет, упокоит, благодать и милость со старцем в Царстве Небесном убольшатся, а мы с вами пребудем со Христом и во Христе, стараясь по мере сил подражать нашему духовному Отцу, светильнику нашему времени, который не только светил, но еще и согревал души шедших на этот свет.
И стою так плачу, прям не могу, плачу и все. Я тогда была не монахиня, просто мирская женщина приехала в цветастом платьичке. И тут э, батюшка уже отче поют, и батюшка Иона так поднимает голову и говорит: вот та монахиня, что плачет, пусть ко мне подойдет. Все так смотрят, и я смотрю, где ж та счастливая монахиня, которая может подойти к нему. А он на меня показывает пальцем, говорит: иди, ты подходи ко мне. И я тогда подхожу, говорю: батюшка Иона, я же не монахиня. А он говорит: да ты уже давно монахиня. И тогда <clears throat> становишься на коленочки. Я стала на коленочки и говорю: батюшка, я ж не монахиня. А он говорит: э, благословляй на постриг, постригайся и монашество принимай. Вот так мой любимый батюшка помог моему сыну, помог мне, помог моей семье. И я очень-очень благодарна.
Просто пришли в храм и попали к батюшке. А, Батюшка позвал меня, позвал мужа и сказал нам такие слова. Табачком от вас попахивает. Бросите курить, Бог даст детей. Мы вышли с мужем, и это нас вдохновило, и мы больше вообще просто не брали ни, <laughs> ни сигареты даже в руки. И ровно через месяц, ровно через месяц я забеременела. Он сам болел очень сильно, но он так всех любил, он э, так при- принимал все, все, все боли других, благословлял и вдох- вдохновлял на жизнь. Ну, от него такое тепло шло, ну, непередаваемое.
Он так любил людей, он так помогал. В частности, благодаря батюшке Ионе я пошла на первую исповедь и причастие. Вот его высочайшее человеколюбие.
Он обладал даром утешения людей, понимаете, он излечил душу, лечил душу. Вот придешь там, и ты забываешь про все на свете. Действительно сидишь, и из сердца в сердце наливалось как бы лаской, добром, любовью, все. То есть вот это как бы был батюшка.
Ныне старец в небесах молит Господа о нас, чтобы мир скорей на землю пришел, чтобы не было тревог, чтобы теплый ветерок был попутным навсегда и во всем.
Наш угодник Божий подвигам велик, С фотографий смотрит ангельский твой лик. В радости и горе, в скорби и беде, батюшка Иона, мы идем к тебе. Батюшка Иона, мы идем к тебе.
У рамках єпархіального проєкту «Марафон добра» двадцять другого грудня відбулася друга благодійна зустріч для дітей із сімей військовослужбовців, переміщених осіб і багатодітних сімей. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела до присутніх звернувся архієпископ Южненський Діодор, який у своєму вітальному слові зазначив, що традиційно Одеська єпархія проводить соціальні заходи. І ця подія організована для найменших наших співгромадян, щоб, незважаючи на важкий час, який ми переживаємо, діти і дорослі відчули радість зимових свят, турботу церкви про ближніх, які особливо потребують уваги й допомоги. Організатори підготували розважальну програму для ста сорока хлопчиків і дівчаток з аніматорами, концертом і різноманітними конкурсами. Кожен із юних гостей отримав м'яку іграшку й солодощі в подарунок. Марафон добра в єпархії триває. У ньому можна взяти участь, зробивши посильне пожертвування.
Сьогодні у нас буде свято родинне. Я сподіваюся, що кожен із вас унесе звідси часточку тепла, любові, яка буде зігрівати ще цілий рік до наступного свята. Від імені нашого владики митрополита Агафангела, який благословив мені вас привітати, я бажаю вам міцного здоров'я, радості, миру на нашій землі, і щоби всі недоліки, які приносить в наше життя війна, хвороби, щоб вони забувалися, коли будете згадувати це наше свято.
Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай нашій родині і коханій Україні.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто йому вірно служить, тому святий Миколай на Розповідали про життя старця, який жив у Сирії поблизу дороги. Дія його полягала в тому, що він у будь-який час дня і ночі приймав ченців, що приходили з пустелі, і з любов'ю пропонував їм трапезу. Якось прийшов до нього самітник. Старець просив його скуштувати їжі, але самітник відмовився, сказавши: «Сьогодні я пощусь». Поститися тоді означало зовсім не вживати їжі. Старець засмутився і сказав: «Помолимося Богу, ось дерево. Наслідуємо волю того з нас, по молитві якого воно нахилиться». Пустельник схилив коліна і помолився, але нічого не сталося. Потім схилив коліна і старець. Разом із ним зараз же нахилилося дерево. Побачивши це, вони зраділи і прославили Бога. Дорогі друзі, у наймудрішій у світі книзі написано: «Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, а любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці і все знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Друзі, бережіть себе і пам'ятайте завжди про те, що Бог є любов, і той, хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому.
На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква святкує двадцять дев'ятого грудня неділя святих праотців, у понеділок тридцятого грудня пам'ять пророка Даниїла і трьох отроків Ананії, Азарії і Мисаїла. У середу першого січня пам'ять мученика Воніфатія Тарсійського, також пам'ять преподобного Іллі Муромця і пам'ять преподобного Амфілохія Почаївського. У четвер другого січня початок передсвята Різдва Христового, пам'ять священномученика Ігнатія Богоносця, також пам'ять святого праведного Іоанна Кронштадтського. четвертого січня субота перед Різдвом Христовим і пам'ять великомучениці Анастасії Узорішительниці. п'ятого січня неділя перед Різдвом Христовим святих Отців. У понеділок шостого січня невечір'я Різдва Христового, Різдвяний святвечір. А ми побачимося з вами за тиждень, коли вийде наступний випуск телевізійного єпархіального огляду. Вітаємо вас із прийдешніми святами днями. На все добре, дорогі брати і сестри!